Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю доброї мирної ніченьки і всього найкращого. А за вікном вже таки ніченька. І сьогодні моя розповідь буде про такий відомий всім, один із найпопулярніших городній овоч, як капуста. А всі ми її дуже цінимо і в сирому вигляді, і квашену, і різні її види капустяни. І знаємо, що капуста має і очищувальну дію, і антибактеріальну, і антиоксидантну, і протизапальну, і тонізуючу, і інше також. І вона покращує пам'ять і зміцнює імунітет. І вона нас і харчує, і лікує, і дивує. А дивує тим, що має стільки різновидів, що, напевно, жоден городній овоч не має стільки видів, як наша капуста. І, звичайно ж, перед нами наш найпопулярніший вид капусти – капуста білоголова. А ми знаємо, що капуста білоголова є і рання, і середня, і пізня, і середньорання. І, ці, і цей вид капусти білоголової, в свою чергу, розрізняється за сортами, і ранні сорти, і середні, і пізні. І, звичайно ж, я насамперед спинюся на тих сортах, які висіваю я на своєму розсаднику або безпосередньо в ґрунт. І ось уже в мене зійшла розсада капусти ранньої. А це, це гібрид капусти Етма і, і гібрид Парел. Бо ми знаємо, що є і давні сорти ранньостиглої капусти. Це і юнська, і дитмаршер, і димерська. Але останнім часом я звертаюся до гібридів. Сортів давніх не беру, бо гібриди більш врожайні, менш розтріскуються їхні головки після дозрівання і дозрівають трохи швидше, ніж звичайні сорти.
І маю я ще сіяти ось такі сорти в мене. Ще знову ж таки парел є. Незабаром буду сіяти на розсаднику. І етма. І ще ось такий, такий сорт таки капусти, як експрес. Я його, правду сказати, не сіяла ніколи. Це якийсь один із більш новіших сортів, і написано, що це дуже ранній сорт білоголової капусти. Вегетаційний період сімдесят п'ять вісімдесят днів. Рослина компактна, качани конічної форми, вагою один — один і два десятих кілограма світло-зеленого кольору. Сорт чудово підходить для раннього посіву в кінці лютого, початок березня, забезпечення ринку ранньою продукцією. Ну і вже так рано я не посіяла, буду сіяти на розсаднику для більш пізнішого дозрівання. Якщо буде гарна капуста, то обов'язково вам розкажу, бо кажу, такий сорт капусти я сію вперше. Попередні роки сіяла в основному гібриди названі, такі, як я називала. І, звичайно ж, є і середньостиглі сорти білоголової капусти. І також я їх сію. І пізні сорти, відомі, і маловідомі, і гібриди, і гібриди, і сорти. Із середньостиглих мені дуже подобається, подобалася в попередні роки така, такий сорт капусти, як білосніжка. Вона і для квашення добра, дуже така дійсно біленька. Ну і зберігається десь до середини зими. Ще брала я Славу. Слава також мені подобається, але цього року я її не брала, тож і не буду про неї говорити. А з пізніх, а з пізніх в мене є і сорти, і гібриди. Знову я цього року набрала більше трохи, ніж навіть мені потрібно, бо знаєте, що тепер дуже дорога капуста, так що буду всіма силами, всіма методами намагатися виростити таки свою і постаратися зберегти, щоб потім не купувати, бо що маєш своє, то не ходиш за чужим в магазин. Отож, сортів з пізньостиглих я придбала Амагер, давній німецький сорт, який ніколи не підводив, ну хіба що тепер з цією проклятою білокрилкою, але будемо якось намагатися боротися з нею. Довго зберігається і взагалі дуже такий хороший сорт. А крім того, в мене ще є сорт Ярославна, який також я вже кілька років і позаминулого року я показувала, була вона в мене така завбільшки, як конячі голови. Ось така сорт, сорт капусти Ярославна, капуста білоголова. Вона також годиться і для квашення, вона універсальна. Тут і написано, що універсального призначення. І головка. Ми сіяли її, не сіяли, висаджували вже розсаду біля, недалеко біля ставка в двадцять третьому році, бо в двадцять четвертому неважна була вона. В двадцять третьому році, як я вже сказала, була як конячі голови, мали для себе і на продажу. І крім того, ще, звичайно ж, придбала і гібриди, такий гібрид, як Ленокс. Продавчиня мені порекомендувала, бо я хотіла бригадир або агресор, а їх не було якраз в продажі в наявності, то вона мені порекомендувала Ленокс. Також написано, що це високоврожайний гібрид, придатний для довготривалого зберігання до восьми місяців, з одинадцятого по п'ятий місяць. Високий вихід продукції, чудовий товарний вигляд. Ну, так, як написано, то дійсно повинен бути чудовий гібрид. І відомий, напевне, всім такий гібрид, як бригадир. Я беру його з року в рік, він також лежкий, і не було в мене з ним проблем. Лише в минулому році підпсувала мені його білокрилка. І ще ось такий гібрид, як Амтракт. Найкращий з пізніх гібридів Бейо для України. Ну, знаєте, що фірма Бейо гарне насіння дає. Період дозрівання сто сорок п'ять днів і так далі. Далі не буду читати. Має стійкість до фузаріозу, формує урожай вісімдесят сто тонн з гектара. Рекомендується для тривалого зберігання, шинкування та вживання у свіжому вигляді. Ось такий гібрид капусти Амтракт. Амтрак. Амтрак. І це я лише коротенько охарактеризувала один вид капусти, капуста білоголова. А звичайно, ви знаєте також, що є ще також і червоноголова капуста. І вона, на жаль, в мене немає пакетика із червоноголової капусти. І, правду сказати, я щось упустила, я її сію кожен рік, але упустила я з виду і я не купила її насіння. Ну, це ще можна таке діло виправити, бо ще розсаду не сіяла.
А червоноголова капуста має в два рази більше аскорбінової кислоти від білоголової. І знаєте, що її також використовують і в салатах, і смажать, і, можливо, в якихось інших стравах. А крім цих названих білоголової і червоноголової, звичайно, знаєте, що є ще така капуста, як савойська. Вона також відноситься до головчастих сортів капусти. Ось така вона, це із інтернету зображення, має ось таке пухирчасте листя, якщо хтось не знає. А показана савойська капуста – це цінне джерело магнію, фолієвої кислоти. Вона, кислота фолієва підтримує систему кровообігу і захищає від анемії. Її також смажать, ту капусту, додають в супи і в салати. Ну, а ще скажу, що мій город не обходиться без такої капусти, без такого виду капусти, як капуста цвітна. Правда, в минулому році вона у мене чомусь не пов'язалась, але то такий рік, напевно, був. Але цього року я знову буду сіяти цвітну капусту. І купила я ось такий сорт, як опал чи опал, не знаю, куди наголос ставити. Продавчиня порекомендувала. Це надзвичайно ранній сорт цвітної капусти. Не буду забирати часу для того, щоб розповісти, щоб прочитати про неї. І ще мені продавчиня порекомендувала, бо в попередні сорти я інші, в попередні роки я брала інші сорти і гібриди. Ще порекомендувала мені ось такий гібрид, як Б'янка. Я сказала, що хочу щось пізніше, і вона мені дала середньостиглий гібрид цвітної капусти. Звичайно, тут маленькі пакетики, це гібриди і сорти голландські, і тут буквально по двадцять насінинок. А ще маю ось таку, це мені доня передала, як бачите, написано шоу-бол. Ну, бол я знаю, що це м'яч, а шоу я не знаю, що це таке. Але бачу, що намальована цвітна капуста. І ще один із різновидів цвітної капусти я сію також на своєму розсаднику щороку. Але цього року в мене також тільки, тільки від дочки насіння, яке дочка мені передавала десь в якихось попередніх роках. І це капуста І це капуста брокколі. А брокколі – це криниця вітамінів і мінералів, криниця калію, багато вітаміну С, вона сприяє зміцненню суглобів і навіть дітям дають вже в перший рік життя. Ось така цінна капуста брокколі, яку ми трохи недооцінюємо, бо, правду кажучи, ну, напевне, мало хто її вирощує на своєму городі. Хоч цвітну ще трохи більше людей вирощують, але брокколі то таки вирощують мало людей. Ну і крім того, ще існує така капуста відома і тепер і популярна, але популярна в магазині, а не на наших городах, а можливо, можливо, хтось і на городі вирощує. Ось така капуста пекінська. Ну, правду сказати, скільки я її разів сіяла, і вона в мене чомусь не получалася. Ну, її, як ви знаєте, потрібно сіяти або ранньою весною, так як редиску, бо вона рослина, ну, напевне, короткого чи якого там, певне, короткого дня. Або вже під осінь, щоб вона не стрілкувалася, щоб пов'язала свої смачні головки, з яких ми полюбляємо робити салати. І вона також надзвичайно корисна. Містить бета-каротин, захищає очі, її харчові волокна позитивно впливають на процеси травлення. Вона регулює роботу кишківника, усуває запори. І це ще не все, це ще не всі капусти я вам назвала. Бо є ще ось така капуста з маленькими такими мініатюрними головочками, яких багато-багато росте на стеблі. І рос-, називається вона брюссельська капуста. Ну, правду сказати, я також її вирощувала якось одного року, потім не знала, що з цими головочками робити, і більше на городі не сіяла, але це не означає, що її не потрібно сіяти. Бо брюссельська – це джерело вітамінів, мінералів, здатних захистити організм від хвороб. Харчові волокна також дуже корисні для нашого організму. І в ста грамах цієї капусти є тільки сорок сім калорій. Так що особливо всі види капусти корисні для тих, хто хоче схуднути. Але брюссельська в тому числі одна із найкорисніших. І ще один вид капусти, яка навіть і на капусту не схожа. І це кольрабі.
А кольрабі містить рекордну кількість вітаміну С, природного антиоксиданта. Надає здоров'я та нормалізує роботу всього організму, виводить токсини, допомагає боротися із старінням. Так що сіймо, дорогенькі, і таку капусту на наших городах, як кольрабі. І будемо вічно молоді. Дбаймо про своє здоров'я. І це ще не все. А ще ось така малопоширена на наших городах капуста, як кейл, листова капуста. Листки цієї капусти не завиваються в головки, і вона вважається найближчою до дикої капусти серед всіх одомашнених форм. І в їжу вживаються в основному листки, бо центральне стебло в неї тверде. І ця капуста, як і попередньо названі види, також дуже корисна для нашого організму. І це ще не все. Окрасою наших городніх ділянок в осінній час стає декоративна капуста. Ось така краса може рости на наших городах в осінню пору, коли вже майже нічого на них немає, додавати барвистості в наше таке сіровато вже осінню життя. А декоративна виносить заморозки до мінус п'яти градусів. І ще я читала, не буду стверджувати, бо може я десь, може я помиляюся, але я читала, що її можна і їсти. Ну, а для прикраси, коли десь робимо якесь свято, то взагалі вона не перевершена. Ось стільки багато видів капусти я сьогодні назвала і коротко про них розповіла. І якщо ми будемо вирощувати на наших ділянках хоч би половину з них, то це вже буде дуже добре. І збагатимо свої знання, поглибивши їх і дізнавшись більше про різні види капусти, не тільки ті, які ми звикли вирощувати традиційно, і також поповнимо свій раціон і тим самим наше здоров'я.
А я буду завершувати свою сьогоднішню розповідь. І знову ж таки побажаю всім мирної ніченьки, яка вже панує за вікном. Доброго всім здоров'я. І дай нам Боже, щоб завтрашній день був набагато кращим, ніж день сьогоднішній. А з вами був канал «Село-ти моя доля». І я так думаю, що такою довгою розповіддю я таки заробила вподобайку від вас, коментар. Ну і, звичайно, якщо подобаються розповіді, то і підписку. Підписуйтесь на україномовні канали. Нехай звучить наша рідна українська мова і в селах, і в містах, і в інтернеті на наших каналах. Дякую всім за увагу, дякую, що ви подивилися цей відеоролик до кінця, хто його подивився. І згадую, що мене звати Ніна. І до зустрічі!